Окремий бюджет у єврозоні для підтримки структурних реформ запропонувала створити Єврокомісія. Таким чином, Брюссель хоче підтримати створення справжнього економічного і валютного союзу, щоб допомогти зоні євро вийти з боргової кризи.
In the next 6 to 18 months, we are putting forward an ambitious work program, including the start of a fiscal capacity for the euro area.
Протягом наступних 6-18 місяців ми оприлюднимо далекосяжний план, який передбачає бюджетне забезпечення для зони євро. Ми пропонуємо досягти цього, об'єднуючи зусилля і застосовуючи інструмент конкуренції, заявив Баррозу.
We propose to root this fiscal capacity initially in a convergence and competitiveness instrument.
Заступник директора дослідницького центру Брейґеля Ґунтрам Вольфф каже, що такий бюджет має складати 2-3% від ВВП єврозони.
So even this instrument we are talking today is a step towards this.
I think it's really a step towards a two-speed Europe, that's for sure.
Я думаю, що це реальний крок на шляху до двошвидкісної Європи.
We're going to have a very strong Eurozone budget, which is quite big compared to the EU budget.
Бюджет єврозони має бути дуже потужним у порівнянні з бюджетом ЄС. Новим бюджетом займатимуться певні установи, в тому числі здійснюватиметься парламентський контроль на рівні зони євро.
And we're going to have to have the right institutions for that, including some form of parliamentary control at a Eurozone level.
Окрім того, Єврокомісія хоче створити повноцінний банківський союз усередині єврозони. Про це йтиметься на наступному саміті ЄС у грудні.